Не відкладуй на завтра те, що можна зробити сьогодні. <laughs> Або краще відкласти на післязавтра. То є моя хата. Це командирська палатка. Отут таке воно двійна. О, то є моя хата. Ген, де позирайте. Кухня, командир і бочка. Бочка, бочка, бочка. Це я не знаю, що за шкафчик. Це у нас бункер.
Я вже не вірю.
Якісь воєнні тут ходять. Так, тут буржуйка.
Так, не здавайте оце геть усе, тут здає оце.
О, це воєнний ходить, він ноги мию, бачу. Постирався. Це наша кухня.
Ты, блядь, заходи поближе, познакомишься сейчас.
Це наша кухня.
Я тебя с подпольника застрелю.
Проходь давай.
Вот.
Не
Давай, давай.
Це сержант Корчемний.
стій тут завтра.
Вываливай, Александр Борисович, проходим дальше, не стесняемся.
Да, бля, пущину. Вон то наш телевізор, то нари чисто. Командирські і Женькіни. А, да, це наш воділа Сережка. Сів на моє ліжко, до речі. Зробив мені бардак, зараз на мене знову будуть ругатися.
Он чеченец по национальности, ему в положнике он привык, так в кишлаках живут своих, блядь.
О, ну, хобічя норка.
Давай, давай, норка, норка.
Жить можна.
Хорошо, вытряхивайся отсюда с норки, давай.
Пішов я. З рідні хати виганяють. І ні, пумпу заберу і буду йти вже.
Сейчас пойдешь.
Давайте, хлопці, я вернусь.